Петрик розізлився. Петрик буде пиздить. Буде пиздить ломом, шваброю, табуретом.
Ой, блядь, який цю хуйню зробив. Найде і забирає, блядь. Або найстає, блядь, її бабу підставляє. Какого хуя ти як можеш, ти не скажи.
Петя Рому викинь.
Ти не знімай, блядь. Якщо це ти зробив, блядь, так і нахуй забирай, блядь.
Бери.
Ти, блядь, я не знаю хто, блядь.
Петя, ти отвечаєш?
Ну ви підараси, блядь, підараси.
Ти
Я би на граждані за таке, блядь, вам вже їбало повивертав, челюсті поламав, блядь. Ви б у мене кров'ю, блядь, нахуй стекли. Ви б, блядь, свої зуби, нахуй, тут пособирали, блядь. Уєбани лопари, блядь.
Смотри пальцами, да?
А знаєш, що я зроблю? Ви ще все тут нахуй, блядь, хуй сосати буде.
Смотри сюда, Петя, смотри.
Ну піди ще до дежурного, бля.
Смотри сюда.
А що ти думаєш, не піду?
А пі...
А вот зараз візьму і піду, блядь.
Там де водичкою.
Петя.
І хуй я ложив на вас всіх, блядь.
Петя, а если...
Бо ви уєбні, блядь, нахуй.
Петя, а если мои дежурные спали, да?
А де я?
И...
Що він спалить? Ти питав?
Чуєте? А де горнятко сидить, бля?
Та мені похуй.
Петя!
Тобі не похуй, що це хуйня.
Петя, а подожди, а я розкажу, це я робив. Якщо не дай Боже, я ти говорю, ти в мене форточку вилетиш перший.
Ну дай Боже.
Нема води.
Петя,
А ти мене не шугай, бо ти бачив, блядь. Може і ти зробив. Я не знаю.
Петя, мені похуй, лично мені похуй.
Ну ой, блядь, підараси, блядь, їбані.
Петя, а що ти... Петя, а що тобі таке зробили? Ти не задумався?
Я знаю, що таке зробили.
Почему?
Бо підараси, підараси, нахуй. Була би моя, блядь, воля, блядь, слався, блядь. Я би вас зараз уже похуярив, блядь, якимось штакетом, блядь. А знаєш, кулаками, я би все одно вам пізди дав.
<laughs>
Ви, блядь, чахлики не вмирущі, нахуй. Понятно, блядь, хто ви є, нахуй. Уй, не ви тупорилі, блядь. Старшина мені ріки поміняє, блядь.
Бля, підіть до старшини, скажіть, Вітя, бля, не міняй, бля, він, бля, нахуй там долбиться з нігерами в жопу.
Да, блядь. Що ти знімаєш, блядь? Єбанько, нахуй, подай патрон.
Петя, патрони ти подали.
Ти теж, блядь, такий же самий.
Петя, ти патрони...
Знаєш, чому ти такий самий, блядь? Бо я тобі телефон лишив, а ти як остатній підер, блядь, зробив ту хуйню.
Я, сука, не соромно!
Як ти міг таке зробити з Петем?